У Гадяцькій публічній бібліотеці імені Лесі Українки відбулася презентація книг письменниці, волонтерки та лауреатки письменницького конкурсу «Коронація слова» Людмили Охріменко. Людмила Охріменко – українська письменниця із Харкова.
Сьогодні в Гадячі, тому що у вас дуже тихо і не треба боятися, і не треба ховатися від вікна, тому що це для харків'ян уже стандартна процедура. Не можна лягати спати біля вікна.
У минулому році пані Людмила привозила до Гадяча роман «Оскар», заснований на реальних подіях української новітньої історії. Цього року низку своїх книг. Поштовхом до письменства авторки стала російсько-українська війна, тож й герої її книг, а також сюжети взяті із життя. Це волонтерські історії, історії з окупації Харківщини, особисто пережиті миті життя. Людмила Охріменко розповіла про героїв своїх книг та історії, пов'язані із їхнім написанням.
Робота з художницею, яка малювала цю книжку, була дуже важка. Надрукована обкладинка. Росіяни всьоме розбомбили друкарню, в якій в Харкові, в якій видаються мої книжки, друкуються мої книжки. І я думала, що вона згоріла, що я не дочекаюся, не побачу її нарешті. Але вона старим, це наш менталітет такий. Але зайшли росіяни, і в них була така тоді тактика. Вони під'їжджали великою машиною вантажною, чекали, поки людина вийде з дому, ну, за хлібом будь-куди. Забігали в хату, хапали все, що їм там подобалося, нове, гарне, кидали в машину і тікали.
Нині пані Людмила працює над книгою про українську медикиню, яка доброволицею пішла до українського війська, повномасштабне вторгнення зустріла у Маріуполі та пройшла російський полон. За словами письменниці, її книги завжди закінчуються позитивно, попри те, що на долю її героїв випадають випробування.
На першій же сторінці, знаєте, що як би не було важко головній героїні або головному герою, наприкінці він обов'язково переможе, і всі вороги будуть знищені.